Адже в Аврорі ведеться відеоспостереження.
Величезний привіт, Аврора, самим найкращим величезний привіт. Вітаю вас на каналі. Хапай, бо розберуть. Хапаємо. Що тут у нас? Чорна карта 50 грамів, ще 55 була 64. Так, Форт по 74, бачу, кава всюди подорожчала, здорожчала. За 17 гривень можна купити марічку смажену. <laughs> 100 грамів 17 гривень. Так, а соус соєвий 22 гривні 200 грамів. А оці мені сподобались концентровані, їх розбавляти на воду. 200 грамів на 3 літри води. До речі, потім треба буде ще взяти. 29 гривень. Я купував ось цей мохіто. Смачний. Халва ванільна 210 грамів, також зараз зі знижкою. Трубочки вафельні 150 грамів. А оце маршмеллоу навіть можна використовувати для декору. Ну, на різні тортики, пироженки. Це також бачу новинка, маршмеллоу на палочці. Зараз проскануємо ціну. Вони дуже смачні. Ну, мені принаймні вони подобаються. Навіть я дорослий і то все одно би спробував. 22 гривні. І це також, мабуть, 22 гривні. А це 34. Угу. Я хочу подивитися, скільки ціни на вафельки Рошетто. Це ж від Рошена, якщо я не помиляюсь, да? 9 гривень. Ну що ж, за 9 гривень можна дійсно спробувати ті вафельки. Гуцульський, да, гуцульський шербет. Я не знаю, що це таке. Склад: цукор білий, ядро арахісу, смажене, терте, рослинний жир, олія пальмова. Що це таке? Скажете мені, зроблено в Україні. Перший раз таке бачу, чесно кажучи. Я думаю, це халва якась. І ціна такого шербету 39 гривень. Велику плитку Вері Пері. До речі, я бачу тільки її в Аврорі, більше чомусь ніде я не бачу. Можливо, ще в Сільпо. 88 гривень. Несквік. Несквік. Зараз можна зекономити 10 гривень. Полтавочка молоко згущене з цукром 370 грамів. Також зі знижкою шоколадна паста.
В акції джем, малина і також є ще полуниця 22 гривні. Так, тут шоколад Світоч, 32 гривні. Шоколадні монетки по 11 гривень. А панатонів вже всі понаїдались, да? Мабуть, 500 грамові, вже по 129 гривень зі знижкою. Кремо, шарм королівський, 15 гривень. Чорний Ахмат Ті, Граф Грей, 25 пакетів, 37 гривень. І ще я бачу тут по 36, ну мені здається, це не акційна ціна, це просто стоять цінники жовті. Так, ось цей в акції 74 гривні, велика упаковка, тут 100 пакетів. В акції ТЕТ пакетований 48 пакетів, зараз 37 гривень. Так, ось цей Ахмат Лондон і Граф Грей також в акції 64 гривні, можна зекономити 10 гривень. А оцей скільки? А цей 34. Так, а скільки ж тут грамів? Тут 50 грамів. Я думаю, що він такий дешевий. Тут 50 грамів. 29 гривень чорний, 25 пакетів. Хевенлі. Таке. 34 гривні, а йде зараз Ллойд пакетований, 15 пакетиків. Мівіну можна придбати за 12 гривень в магазині Аврора. Це маленька упаковка. Каша гречана 9 гривень. Шампіньйони домашні продукти 200 грамів. А хто брав такі спагеті, залишайте свої коментарі. Тут 400 грам і ціна мене дуже здивувала. Спагеті 15 гривень. Так, а це вже велика упаковка, 100 грамів. І, до речі, хочу сказати, що смачний чай 42 гривні. І ціна на нього дійсно дуже хороша. Навіть і за 49 гривень недорого. Ну, я в інших магазинах бачив, він набагато дорожче. Також точнісінько такий самий, тільки пакетований, 25 пакетів, 29 гривень. Також можна зекономити 10 гривень. 34 гривні чай трав'яний 3 слона, карпатський збір, 35 штучок в упаковці. 69 гривень арабіка Маккофі, 60 грамів. 84 гривні, ну мені здається, це йде як напій. Написано 100% кофі. Ну, не знаю, добре. Дивіться, який цікавий форт з'явився в баночках. Я такого ніде не бачив, бачу тільки в перший раз в магазині Аврора. Тут 100 грамів, розчинний форт. І ціна такої штучки 84 гривні. До речі, цікаво, дуже цікаво.
34 гривні чай, ну, цей каркаде. Чай чорний розсипний. 34 100 грамів. А оцей дуже пити смачно зимою в холодні вечори. 11 гривень обліпіховий. Лимонна кислота 15 гривень, 90 грамів. Я тут знайшов, дивіться, хто хоче приготувати бельгійські вафлі, 29 гривень. Суміш для випікання вафель. Візьміть, зараз дуже хороша акція. Я брав дорожче, дійсно класно. І ось ці кекси ми також з вами робили, дегустували. Зараз вони по 49 гривень. А вафлі ми з вами будемо готувати на грилі, на спеціальному грилі. Да? Будемо з вами готувати ті вафлі із магазину Аврора. Так, вподобайки і коментарі я вам подякував. Не пам'ятаю, як завжди, дякую за коментарі та за вподобайки. Тарталетки 12 штучок, 34 гривні. А отакий я, мабуть, візьму, дивіться, азіатська заправка, суха суміш. Додайте тільки соєвий соус та олію. Я салати постійно зелені роблю. Ось, і тому, мабуть, я візьму висипати вміст пакета в ємність, додати 3 столові ложки холодної води, 4 столові ложки соєвого соусу та 2-3 столові ложки олії. Добре перемішати та заправити салат чи занурювати суші. Ага, це така штучка. Треба буде спробувати. 27 гривень какао-порошок, вага 80 грамів. Морозиво для приготування вдома на 4 порції 17 гривень. Є з різними смаками. Я як побачив цей кисіль, я пам'ятаю, моя бабця постійно купувала в магазині цей кисіль і варила. Вона його дуже полюбляла. Якщо чесно кажучи, я його не дуже, <laughs> але вона мене заставляла пити. 14 гривень. Арахіс в пряному соусі, як я говорю, на кіношку, 9 гривень. Перець чорний мелений, 9 гривень, в упаковці 20 грамів. Заправка до борщу від Торчин. А оці від Рошен я купував зі смаком моркви, вони дійсно зі смаком, ароматом моркви. Надзвичайно цікавий аромат. Ну, ми ж з вами робили на дегустацію, да? Пам'ятаєте, хто пам'ятає, хто переглядає усі відео. Ну, взагалі бажано дивіться всі відео по мірі можливості, щоб бути в курсі всіх акцій, новинок, знижок. Ну і ми ж в коментарях ділимось з вами якістю того чи іншого товару.
Пам'ятаєте всі цей бамбук? До речі, я його колись купував недавно. Мені сподобався зі згущеним молоком. Білий квас від Квас Тарас. Тут скільки, півлітри, да? Я не знаю, що це таке. Apple. А, це від Біола. Дивіться, як за цей. Це сочки від Біола. Так, ну що я вам хочу сказати. Зараз бачу непогані ціни на оці креми, спреї проти комарів. Хто гуляє вечором на майданчику з малечею, обов'язково такі придбайте. Кожного дня я бачу, можна знайти якісь красиві блокноти. А тут я знайшов, до речі, дуже цікаву дошку. Вона йде з наклейками, з маркером, який пише і стирає. Така досить непогана, цікава. Магнітна, мабуть. Ну, хороша штучка. Зараз проскануємо. Це вішати можна на кухню, записувати свої плани на цілий тиждень. 179 гривень. Надзвичайно цікавий формат ось такого блокнота. Навіть хочу відкрити записник, подивитися, що там всередині. Чесно кажучи, дуже цікавий. Тут є така лінійка. Блокнот такий, можна сказати, що складати сюди щось цікавеньке. Ну, кишенька. Кольорові наклейки. Наклейки кольорові, які можна вклеювати. І сторінки йдуть недатовані. 99 гривень. 44 гривні ось такий.
Також не забувай вдягати чотирилапому другу намордник, якщо це передбачає його порода.
Великий вибір різних наклейок. Це полюбляють малеча. Магнітна абетка. Так, набір літер на магніті 34 гривні. Магнітні цифри на магніті 27 гривень. А тут я знову знайшов ось таку, можна сказати, дошку, да? Малювати можна плани свої писати. Також йде фломастер, який стирає. Пише і стирає. Ціна такої дошки, зараз вам скажу, 27 гривень. 49 гривень набір кольорових маркерів. Подивіться, який чудовий набір. На подарунок це взагалі шикарно. Іде чорнило чорне.
А дивіться, які перо писати. І ще додаткові, щоб змінювати товщину, да? Букв. Та одиничка, двійка, трійка, четвірка та п'ятірка. Надзвичайно крута штучка. Так, я хочу знати, скільки таке коштує. Тут ще печатка йде, все так витончено зроблено. В Аврорі великий вибір наборів для створення щось цікавого. Є намистинки різні для рукоділля. Я думаю, що це таке? Це календарі на 2024 рік. 44 гривні. Ось такий у нас був травень. Точніше квітень. А травень ось такий у нас. І смачний червень. Так, хочу сказати, що знову з'явились нові аромадифузори в магазині Аврора по 249 гривень, зараз зі знижкою. Ароматів дуже багато, і я хочу сказати, що це велика упаковка йде. Тут 100 грамів, якщо я не помиляюсь. А ну ще раз проб'ю. Да, 100 грамів. Ваги підлогові електронні. 349, 279, 299. Так, на посуді я побачив ось такий графін, чи як він правильно називається, глечик. Ну, скло, але саме це йде пластик. Ручка пластикова, тримач пластиковий і кришка пластикова.
60% на понад 1000 товарів. Знайдеш все. Зараз часу не гай.
149 гривень. А це, здається, у нас бутилочка для оцету, да? На 300 грамів. Що це в нас таке? 129 пляшка для олії, оцту, скляна з дозатором. Відкриємо, подивимось. Дивіться, вони надзвичайно красиві, дійсно дуже елегантні. Можна для оцету використовувати одну. Ну, якщо б на олію було б тут, знаєте, така півлітрова хоча б. Ну, для оцту, я думаю, що добре, буде цікаво.
Наша сила енергії більше, ніж у
Як він називається? Графін?
Чогось незвичайного.
49 гривень.
Ласочка. Будь сміливим у своїх.
Українською мовою.
Так, мені здається, це також новинка. Дивіться, у вигляді якогось тістечка, баночка сама йде, кришка і соломинка. Вони продаються в коробках, але, на жаль, всі одного кольору. А, зараз ціну подивимось. Ємність для сипучих. Склянки для мохіто, хотів сказати. <laughs> Склянка лайм 44 гривні. Ну, а це взагалі витвір мистецтва. Як моя мама казала, розхапали, не беруть. Ну, це теплі, теплі шкарпетки, але я зацікавився, тут гачки такі гарні, красиві, на них висять. Точніше, вони висять на таких гарних, красивих. Економних вам покупок. Зустрінемось в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі!